Але це точна підстава починати на довгу перспективу працювати так, щоб за п'ять, десять, п'ятнадцять років сусідська сім'я не потрапила в ті ж умови. Це дуже довга робота, вона на далеку перспективу. Тим не менш, держава має об'єднати всі свої зусилля задля того, щоб інші сім'ї не пішли цим же шляхом. Про що я кажу? Ми беремо середньостатистичний заклад, дитячий будинок. В нього фінансування в середньому є більше, є менше, але на тридцять дітей тридцять мільйонів. Тобто державі кожна дитина обходиться в один мільйон на рік. Причому сама дитина там споживає до ста тисяч гривень. І це з одягом, з їжею, з підгузками, медикаментами, з усім, усім, усім. Все інше – це утримання штату, утримання будівлі, комунальні послуги і все таке інше. Якщо держава візьме цей мільйон і зробить іншу програму, де вона підтримає сім'ю, молоду сім'ю, і буде в неї інвестувати не мільйон на рік, а менше, зі ста не всі сім'ї, але, можливо, якась частина сімей все ж таки стане на правильний шлях. Для цього їх треба, тобто має бути націлена робота служби не на те, що виявляти дітей, які вже на межі життя і смерті, їх треба рятувати, а на виявлення ось цих слабких сімей молодих, яких треба зараз підтримати, обійняти, зараз надати психологічну підтримку, зараз надати сексуальну освіту, зараз пояснити, що таке сімейне насилля, бо часто діти народжуються в сімейному насиллі. Зараз пропрацювати з цими сім'ями, щоб вони не народили десятьох дітей, яких треба буде вилучити.